Колекція дверей Secret Doors – це міжкімнатні двері прихованого монтажу на основі алюмінієвих профілів. Фабрика знаходиться в місті Дніпро, Україна. У виробництві дверей максимально використовуються сертифіковані матеріали українського виробництва: алюміній, МДФ, скло, шпон, а також фурнітура європейського виробництва, петлі, дверні механізми, ущільнювачі, фарби. Стандарти якості компанії перевищують існуючі технічні вимоги державних стандартів ДСТУ. Для своєї продукції Secret Doors притримується більш жорстких вимог по можливому викривленню дверей, видимих зазорах між облицювальними картками і профілями, наявності дефектів на поверхнях профілів і фарбованих поверхнях. Докладно про правила приймання дверей описано у технічному паспорті Secret Doors. Secret Doors пропонує декілька конструктивів алюмінієвих профілів, коробів і дверних полотен, які дозволяють, на відміну від інших виробників, виготовляти двері по складним нестандартним запитам споживачів. Двері висотою до 2800 мм і вище, двері з різноматеріальною обробкою, подвійні та полуторні, двері з фрамугами, без перемичок, двері зі стіновими панелями, облицювання склом, керамікою, ДСП та інше. Завдяки відпрацьованим технологіям, особливим технічним рішенням і досвіду реалізованих об'єктів на такі складні замовлення надається повноцінна гарантія. Чому віддають перевагу дверям прихованого монтажу Secret Doors? Перевірка часом показує надійність конструктиву дверей Secret Doors. Асортимент закриває майже всі можливі запити замовників та дизайнерів. Конструкторський відділ компанії допомагає у детальному опрацюванні індивідуальних проєктів. Попередній монтаж для замовних дверей, можливість отримання коробів на протязі 1-2 тижнів. Складська програма. Завдяки стандартизації розмірів більш економічна лінійка дверей під оздоблення з поставкою в стислі терміни. Сертифікована продукція. Secret Doors – це високоякісна продукція, яка користується значним попитом на українському і європейському ринках.